Зараз момент і передача остання для гурту. Киряков, Копач виходить. Ще один із гравців у Манісці. Триває така від колективу KARCHER-Binotel. Ось тут у Добишевського забирає Гирявець. Гирявець Рус бігається. Кукіль вибиває в суперника Мельник. Кукіль вийшов виправлятися для Грибка від Казбана блоку. Циганок. Удар від нього. Кого, власне, в нашому чаті Артем Зуєв підтримує. Партнер по Альфі. Циганок. Циганок. Радюкевич. Ще три секунди. Радюкевич. І удар від нього. Момент для Самуся. Киряков. Правіш. Момент для Гуртовенка. Дейнека. Лівіш від себе виглядав Грибка, перехоплює це рішення. Десятий номер опонентів. Сандр Душевський. Добишевський під праву. Самус. Один в один. Проскочив Дейнеку, видав ось цю передачу. Гол стається всередині другого тайму. Перше взяття воріт на дистанції цього поєдинку. KARCHER-Binotel відкриває рахунок у матчі проти Дніпра.
Визначається асистом, так, Ярослав Самусь на цей м'яч, а його проводить Копач. Самусь. Копач проти Динник. І втрачає м'яча Сергій Копач. Тарас Динник. Нема фолу, підводитися треба гравцю Гуманісті. Ну а тим часом, друзі, заходить, заходить автогол від е, Казбана. тридцять п'ята хвилина, другий гол від Сергій Кукіль. Стартувала заключна хвилина чистого часу. Простріл Гирявець. Циганок. дванадцять секунд. Кукіль. Кукіль простріля, підставляє праву Копач, Копач, Копач. Друзі, першим дотиком от такий гол заб'є Сергій Копач. три нуль Дніпро-М пропускає цей гол. Пропускає цей гол. За дві секунди до фінальної сирени Сергій Копач, друзі.